Весняні бджілки. Заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Привіт-привіт! Малята! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікавих і корисних комах. Вони маленькі, але без них у світі було б дуже сумно. Ой, малята, хто це гуде? Ой, та це ж наша знайома бджілка. Сьогодні вона запрошує нас у неймовірну подорож. Побачимо, як маленькі трударі оживляють весняну природу. Малята, подивіться уважно на бджілку і скажіть, якого вона кольору? Так, жовто-чорна, пухнаста. Чим вона схожа на інших комах? Вірно, в неї є крильця, лапки, вусики. А чим вона відрізняється від інших комах? Так, бджола має жало, пухнате тіло. А ще вона збирає пилок. А чи знали ви, малята, що бджола має 5 очей, 2 великих з боків і 3 маленьких на верхівці голови? Малята, а чи знаєте ви, де живуть бджоли? Так, у вулику. Хто є у бджолиній родині? Королева бджола, робочі бджоли та трутні. А що роблять бджоли? Так, бджоли збирають нектар, роблять мед, запилюють квіти. Якщо б бджіл не було, у нас не було б багатьох фруктів і овочів. Вони переносять пилок з квітки на квітку, і тоді рослини дають плоди. А ще вони роблять смачний мед. Цікаві факти про бджіл. Знали ви, що одна бджілка за життя збирає ложку меду? Як вона це робить? Збирає нектар хоботком. Чи знали ви, що крильцями бджілки махають 200 разів за секунду? Це швидше, ніж ми моргаємо. Чи знали ви, що бджоли вміють танцювати? Так, так, круговий танець навколо квітки. Малята, скажіть, а чи можна ловити або ображати бджіл?
Звичайно, не можна так робити. Бджола може ужалити. Що робити, якщо бджола літає поруч? Чи можна від неї тікати? У випадку, коли бджола літає поруч, краще зберігати спокій та стояти спокійно. Малята, що нового ви дізналися про бджіл? Чому їх треба берегти? Вірно, тепер ви знаєте, що бджоли не просто комахи, а справжні чарівниці весни. Вони дарують нам мед, допомагають виростати фруктам. Бджоли – наші маленькі друзі, які допомагають природі. Треба поважати їх і не завдавати шкоди.